На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Партнерство, що переросло у справжнє міцне братерство. Саме такою є багаторічна діяльність Міжнародного благодійного фонду «Pagalbos Sparnas» – «Крило допомоги», який надає активну підтримку Україні, доставляє колони автомобілів та гуманітарні конвої, а також здійснює евакуацію людей з небезпечних регіонів. Волонтери фонду постійно в дорозі. Вони подолали десятки тисяч кілометрів, щоб вчасно привезти у прифронтову смугу важливі вантажі, гуманітарну допомогу цивільному населенню, продукти харчування, ліки, одяг, медичне приладдя, електрогенератори та те, що вкрай необхідно нашим бійцям. Аптечки, турнікети, засоби захисту, окопні свічки, гігієнічні товари, воєнне спорядження, дрони різних модифікацій тощо. Під обстрілами, незважаючи на ризики, литовські волонтери прямують туди, де їх дуже чекають. Розповідає представник фонду «Pagalbos Sparnas», житель Каунаса Робертас Юкнявічюс.
Последние дела, которые мы делали, это аукцион на помощь Украине в Брюсселе.
Останні справи, які ми робили, це аукціон, спрямований на допомогу Україні у Брюсселі.
Литовские представители организовали. И мы это продолжаем как бы в электронном виде дальше.
Ми його організували в литовському представництві і продовжуємо це далі в електронному вигляді.
Также собираем акцию, делаем первых
Також завдяки нашій ініціативі відбулася акція зі збору комплектів першої допомоги.
комплектов первой помощи из машин, которые теперь в Литве меняются. И за последний месяц совместно с Moki компанией собрали больше, чем 1400 штук.
Приміром, за один місяць ми спільно з партнерами зібрали понад 1400 комплектів.
И тоже мы не перестали собирать деньги на машины, на скорые помощи, собираем на спецтехнику, которую мы постоянно доставляем на передок.
І також ми не припиняємо збирати гроші на машини швидкої допомоги. Збираємо на спецтехніку, яку ми постійно доставляємо на передову.
А якщо загалом охарактеризувати діяльність фонду для тих слухачів, які вперше нас чують?
А если в общем охарактеризовать деятельность фонда, вот слушатель, он первый раз только слышит, что это за работа?
Фонд работает в Украине с помощью для украинской стороны с 2014 года.
Фонд працює в Україні, допомагає Україні з 2014 року.
Мы везем также все для жителей, тоже для военных потреб.
Ми веземо усе необхідне для мирних жителів, те, що необхідно для військових потреб, постійно надаємо допомогу продуктами харчування, медичним приладдям.
Везем постоянно мы помощь едой, медицинской принадлежностью. Также едет много очень техники, это значит автобусы, микроавтобусы, джипы, которые предназначены для ЗСУ и других военных и цивильных
Також від нас їде дуже багато техніки. Це автобуси, мікроавтобуси, джипи, які призначені для військових, а також для цивільних підприємств.
Вы неоднократно были в Украине.
Ви неодноразово були в Україні.
Возможно, есть тот случай или тот человек, который вас наиболее впечатлил, вот то, что запомнилось.
Можливо, за цей час були випадки чи ті люди, які вас найбільше вразили. Що вам найбільше запам'яталося?
Как бы одного не могу вылезать. Это очень много украинских людей, которые мне произвели впечатление, и это будет точно неправильно одного Это весь народ, который впечатляет своим духом и как бы организации войны против российских оккупантов.
Щось одне я не можу виокремити. Дуже багато українських людей мене вразили. Це буде точно неправильно згадати когось одного. Це весь народ, який вражає своїм духом і рівнем організації війни проти російських окупантів.
Что вам помогает не уставать?
Що вам допомагає не втомлюватися?
Потому что логично, все-таки год такого напряжения, год войны.
Тому що логічно, що все-таки понад рік такої напруги, війни, люди дійсно втомлюються, і це нормально.
Люди, ну, действительно устают, и это нормально.
А ви продовжуєте допомагати, продовжуєте працювати, продовжуєте їздити в Україну з допомогою.
А вы продолжаете помогать, продолжаете трудиться, продолжаете ездить в Украину с помощью.
Очень просто скажу. Все понимают, что если мы не поможем воевать и победить в Украине, враг придет к нам.
Я скажу дуже просто. Усі розуміють, що якщо ми не допоможемо воювати і перемогти в Україні, ворог прийде до нас.
И это самая большая как энергетическая поддержка, что работать надо не до одной какой-то стороны, не до какого-то времени, а до конца, до победы.
І це найбільша енергетична підтримка. Працювати треба не до якогось часу, а до кінця, до перемоги. А втома у війні неможлива.
А усталость в войне невозможна.
Можна тільки відпочити, а далі планувати роботу і допомогу.
Можно только отдохнуть и дальше планировать работу, помощь.
З якими словами ви би хотіли звернутися до українців, які слухають нас зараз?
С какими бы словами вы хотели бы обратиться к украинцам? Они вас слушают сейчас.
Я хотел бы быстрее увидеть победу и чтобы все выдержали эту напряженную часть жизни и чем быстрее уничтожили врага.
Я хотів би швидше побачити перемогу, і щоб усі витримали цю напружену частину життя. І якнайшвидше знищили ворога.
И слава Украине!
І слава Україні! Більше немає що додати.
Больше я слов не имею.
Розповів для ЛРТ Робертас Юкнявічюс, представник Міжнародного благодійного фонду «Pagalbos Sparnas» «Крило допомоги». Фонд 8 років тому заснував полковник у відставці Альгіс Шиманютіс. За цей час «Pagalbos Sparnas» виріс та розширився, залучивши до співпраці численних донорів та партнерів. Запрошую до мікрофона Альгіса Шиманютіса.
Сейчас в наше время очень-очень сложно определить, какой фонд, потому что очень много. Мы создали его в 2014 году.
Зараз у наш час дуже складно визначити, який фонд працює, тому що їх справді дуже багато.
Значит, фонд начал свою деятельность весной 2014 года.
Ми створили його 2014 року, якщо точніше, то наш фонд почав свою діяльність саме навесні 2014 року.
А так, сам лично со своими друзьями мы начали, когда было с февраля, когда случилось Небесной Сотней.
А я сам особисто зі своїми друзями приєднався ще в лютому 2014 року, коли все сталося з Небесною Сотнею.
В составе медиков первых с Литвы мы уехали в Украину, где мы охраняли своих медиков, которые помогали, значит, раненым, вытаскивали там на Майдане.
У складі групи перших медиків із Литви ми поїхали в Україну. Ми прикривали медиків, коли вони допомагали пораненим.
Вот с тех пор, значит, как это и
Наша такая деятельность.
Витягали їх з-під куль на Майдані.
А фонд создали, когда, ну, как-то два, честно, два наших конвоя не пришли по назначению.
Відтоді й почалася наша діяльність. А фонд створили, коли два наших конвої не прийшли за призначенням.
Тогда мы определили, что надо создать фонд и вести благотворительность прямо туда, кому она надо.
Тоді ми визначили, що треба створити фонд і вести благодійність безпосередньо туди, де потрібна допомога.
И это оправдало себя, что мы и делаем до сегодняшнего дня.
Це виправдало себе, що ми й робимо до сьогоднішнього дня.
Это все горячие точки почти по мере возможности, в пределах разумного.
Це все гарячі точки, і наскільки це можливо у межах розумного, ми возимо туди допомогу.
Мы возим туда, это с 2014 года это было от Авдеевки до Мариуполя.
З 2014 року це було від Авдіївки до Маріуполя.
Сейчас, естественно, там, куда мы не можем, потому что мы не украинские военные, а волонтеры.
Зараз, зрозуміло, туди ми не можемо доїхати, тому що ми не українські військові, а волонтери.
На самое близкое расстояние, это 20 километров где-то до передовой, мы туда довозим.
Найближча відстань до лінії боїв – це 20 кілометрів до передової. Ми туди довозимо.
Открыли филиал во Львове, на Рава-Русской, где шелтер открыли на 150.
Відкрили філію нашого фонду у Львові, у Раві Руській.
Это в начале войны мы вывозили деток и мам со всей территории Украины.
Там створено шелтер. Від початку повномасштабної війни ми вивозили діток і мам з усієї території України.
Вывезли более 3000 детей. Это везли и в Австрию, в Вену, и в Германию везли, и в Литву везли.
Вивезли понад 3 тисячі дітей. Везли і в Австрію, у Відень, і в Німеччину, і в Литву везли.
И, значит, и больше 5000 тонн с 2014 года перевезли.
І понад 5 тисяч тонн вантажів, починаючи з 2014 року, перевезли.
Ну, много.
Багато. На пальцях не порахуєш.
На пальцы не сосчитаешь статистику.
Статистика настільки вражаюча, знаєте, за голову можна вхопитися, але це факт.
Очень такая, знаете, за голову можно взяться. Но это факт, потому что мы маленькая страна, вы сами знаете, что нас 3,5 миллиона, скажем, ну так вот.
Ми маленька країна. Ви самі знаєте, що у нас населення 3,5 мільйони. Але ми і Україна – це одне ціле за історією, тому ми завжди поруч з Україною, так як і Україна була поруч із нами в 1991 році, тут, біля Сейму.
Но мы и Украина — это одно целое, как по истории. Поэтому мы всегда рядом с Украиной, так как и Украина была рядом с нами в 91 году здесь, у Сейма.
При этом ваши парни постоянно подвергают себя опасности.
При цьому ваші хлопці постійно наражають себе на небезпеку.
Я знаю, что вот, например, Робертас был контужен, бывают ранения, этого не...
І я знаю, що ось, наприклад, Робертас був контужений, бувають поранення, цього не уникнути.
Нет, никак не избежать. Или ты едешь и выполняешь свои функции, или ты сидишь дома на диване и комментируешь это.
Ні, ніяк не уникнути. Або ти їдеш і виконуєш свої функції, або ти сидиш вдома на дивані і коментуєш це.
Вот другого, просто третьего не дано. Мы как бывшие военные, а бывших не бывает, это наш опыт.
Просто третього не дано. Ми колишні військові, а колишніх, як відомо, не буває.
Мы, значит, сопровождаем не только конвои, мы сопровождаем еще и журналистов, едем туда на передовую, которые тоже в пределах разумного.
Це наш досвід. Ми супроводжуємо не тільки конвої, ми супроводжуємо ще й журналістів, їдемо з ними майже на передову, але теж у межах розумного.
Также вывозим оттуда и обратно, хотят люди возвращаться, посмотреть свое хозяйство, в каком оно состоянии, просятся.
Також вивозимо звідти і назад. Люди хочуть повернутися, подивитися своє господарство, в якому воно стані, просяться.
Мы тоже помогаем, отвозим туда, они смотрим, опять возвращаются.
Ми теж допомагаємо, відвозимо туди, вони дивляться і знову повертаються.
Это, ну, цикл идет нормальной жизни, только вот в таких условиях ужасных.
Іде цикл нормального життя, тільки ось у таких умовах жахливих.
Что поможет украинцам выстоять и победить, по-вашему?
Що допоможе українцям вистояти і перемогти, на вашу думку?
Это цена воли, это поможет, потому что Украина, у нее есть стимул.
Це ціна волі, тому що в Україні є стимул.
Есть стимул, потому что это земля Украины.
Є стимул, тому що це земля України.
Это плюс столько погибших.
Це плюс стільки загиблих, цьому немає прощення.
Этого нет прощения, это геноцида народа украинского, который создает Раша.
Немає прощення геноциду народу українського, який здійснює Росія.
По-другому нет, не могу назвать там вот это вот ихняя политика вот такая.
По-іншому я не можу назвати їхню політику. Вони пригнічують і свій народ, пригнічували його повністю.
Они угнетают и свой народ, угнетали, запугали, весь полностью запугали, который не имеет ни своего мнения, ни своего слова, никого не имеет.
Він не має ні своєї думки, ні свого слова, нічого не має. А якщо хтось і має, вони просто в них зникають.
А если кто имеет, они просто у них исчезают. А Украина, она просто знает цену воли.
А Україна, вона просто знає ціну волі. Україна в усі віки – це вільна нація.
Украина, она все века, это вольная нация.
І дарма вони це зробили, за це вони поплатяться.
И зря они это сделали. За это они поплатятся.
Поплатяться за життя матерів, дітей, за наших батьків, за наших братів, сестер.
Поплатятся за жизнь матерей, детей, за наших отцов, за наших братьев и сестр.
За все вони поплатяться.
За все поплатятся, что они такое горе принесли.
За все вони поплатяться, що вони таке горе принесли.
И вот в связи с этой войной просто мир сплачивается.
І ось у зв'язку з цією війною просто світ згуртовується.
И вот эта ситуация, она сплотила даже Европу, которая очень раздумывает.
І ось ця ситуація згуртувала навіть Європу, яка дуже довго розуміє: не на моєму подвір'ї війна.
Не в моем дворе война, и она пусть там, когда нас это коснется, тогда мы, может, это.
І вона нехай там, коли нас це торкнеться, тоді ми, можливо, відреагуємо.
Но они когда начали ехать, и когда мы их всех начали возить туда, и чтобы они войну, ну, почувствовали запах пороха, увидели разрушенные дома, увидели в больницах покалеченных детей, увидели кучи похоронных мест, они тогда осознают, что да, оно совсем рядом.
Але вони, коли почали їхати, коли ми їх усіх почали возити туди, щоб вони війну відчули, запах пороху, побачили зруйновані будинки, побачили в лікарнях покалічених дітей, побачили купи похоронних місць, вони тоді усвідомлять, що так, воно зовсім поруч.
Поэтому я и всей Европы, я только одно могу сказать: надо сплотиться против вот этой гниды, я по-другому не могу назвать, которая вот почему-то решила, кто-то ей дал право, значит, какого-то божьей силы, что ли, что она может решать судьбы людей, вольная нация, которая живет на своей земле, выращивает своих детей.
Тому я і всій Європі тільки одне можу сказати, що треба згуртуватися проти ось цієї гниди, по-іншому не можу сказати, яка чомусь вирішила, що хтось їй дав право якоїсь Божої сили, що вона може вирішувати долі людей, вільної нації, яка живе на своїй землі, вирощує своїх дітей.
Это ненормально.
Це ненормально в 21 столітті, коли все цивілізовано, опуститися до такого низького рівня.
В 21 веке, когда все цивилизовано, опуститься до такого низкого уровня. И этому надо просто совсем собраться миром и сделать конец этому.
Тому треба просто всім зібратися миром і покласти край цьому.
Навсегда только надо сделать. Не останавливаться на этом, а просто сделать, чтобы она распалась, чтобы они определились, когда пройдет определенное время.
Назавжди тільки треба зробити, не зупинятися на цьому, а просто зробити, щоб Росія розпалася.
И тогда, я думаю, все пойдет снова.
Щоб вони визначилися, коли пройде певний час.
А жизнь, она продолжается, и за нее надо бороться.
І тоді, я думаю, все буде знову.
Всегда надо. Это, знаете, как победить — это одно, но свободу и победу содержать и выдержать — это совсем другое, это сложно.
А життя триває, і за нього треба боротися. Завжди треба. Знаєте, перемогти – це одне, але свободу і перемогу витримати – це зовсім інше, це складно.
И всегда, значит, если есть, как говорится, хочешь мира, готовься к войне.
І завжди, значить, якщо хочеш миру, то готуйся до війни.
Всегда надо быть подготовленной к этому.
Завжди треба бути підготовленим до цього.
Поэтому я хочу пожелать Украине как это, крепости, силы, сотрудничества вместе.
Тому я хочу побажати Україні міцності, сили, співпраці. Ми тільки разом в одному кулаці сила, яка може це зло перемогти.
Мы только вместе, в одном кулаке сила, которая может это зло победить. Слава Украине!
Сказав засновник Міжнародного благодійного фонду «Pagalbos Sparnas» «Крило допомоги» Альгіс Шиманютіс.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Окопні свічки. Про них згадали торік, коли українські бійці витримали першу важку воєнну зиму. Саме згадали, бо такий простий і дієвий винахід, що дозволяє отримати світло, обігрітися, просушити одяг і навіть приготувати їжу, застосували в окопах ще Першої світової війни. Тоді вони називалися свічками Гінденбурга на честь головнокомандувача німецької армії Пауля фон Гінденбурга. Окопні свічки також використовувалися під час Другої світової війни в бомбосховищах або як аварійне освітлення під час відключень електроенергії. Минуло багато десятиліть, людство воює новим поколінням зброї, але окопні свічки так само лишаються актуальними і затребуваними. Їх виготовляють в Україні та за кордоном мільйонними партіями. До роботи залучаються всі небайдужі, незалежно від віку, статусу, професії. Бо люди розуміють, українські воїни потребують нашої допомоги, бо Україна тримає не лише власний фронт, а й безпеку всієї Європи. Про те, як Вільнюс докладає частку свого душевного тепла і готує окопні свічки до нової воєнної зими, розкаже наша землячка-українка, яка живе і працює у столиці Литви Олена Соколова. Сьогодні вона гостя «Української хвилі». Добрий день, Олено, давайте знайомитися ближче.
Слава Україні! Добрий ранок! Мене звати Олена, я із Запоріжжя, але на початку війни я була вимушена евакуюватися до Литви. І вже майже 1,5 року я працюю в Литовській національній бібліотеці імені Мартіна Мажвідаса. Ну, ось так я потрапила у бібліотеку. Я працюю в дитячому відділі з дітками в творчій майстерні «Пацао і медіа». І також наша майстерня не тільки працює з дітьми, але й залучається до волонтерської діяльності. І в тому році ми почали виготовляти окопні свічки для українських військових.
Ну, я не даремно на початку розмови зробила історичний екскурс, бо насправді хто би міг подумати, що в 21 столітті в центрі Європи знову вручну ритимуть окопи і в них запалають вогники у жерстяних бляшанках. Що вдалося зусиллями небайдужих вільнян і, зокрема, учасниками от вашої ініціативи зробити торік?
Торік нам вдалося згуртувати вільнючан і також українців, які опинилися в Литві, для того, щоб вкласти душу у таку маленьку річ, яка дуже потрібна на фронті саме нашим українським воїнам. Ми змогли зробити 35 тисяч окопних свічок, відправити їх на фронт. І це, якщо порахувати, майже 10 тонн вантажу, десь 800 коробок з цими окопними свічками, і в кожну коробку ми поклали шоколадку або малюнок дітей або пачку литовського чаю, щоб не тільки зігріти військових наших, а також щоб їм було приємно підняти їх бойовий дух за допомогою цих малюночків, бо я знаю, що вони дуже використовують ці малюнки як оберіги, і їм дуже приємно отримувати звістку від діток.
А хто бере участь у виготовленні свічок?
А у виготовленні свічок беруть участь волонтери, які приходять до нас у майстерню і роблять, сортують матеріали, ріжуть картон, роблять заготовки для окопних свічок. Також є волонтери, які на вихідних допомагають нам заливати ці свічки воском і парафіном. І будь-хто може долучитися до цієї діяльності, прийти до нас в майстерню і допомагати. Також дуже приємно, що і українські школярі приходили і робили ці свічки, і литовські школярі також приходили і допомагали нам з виготовленням свічок. Тобто всі, у кого є бажання допомогти, вони можуть прийти і зробити окопну свічку.
Волонтерська робота, як правило, знайомить з величезною кількістю людей. От ви говорите про те, що багато і школярів, і просто людей небайдужих до вас зверталося і долучалося до ініціативи. Можливо, якісь є знайомства або ситуації, які запам'яталися, або зворушили, або навіть здивували за цей час.
Дуже багато таких ситуацій. Я безмежно вдячна всім литовським компаніям, які безкоштовно нам привозили і парафін, і віск, і також багато картону різали нам для того, щоб ми змогли швидше наробити ці заготовок. Також завжди приємно, коли дітки приходять і самі допомагають, пишуть якісь на кнатиках теплі слова військовим. Це дуже зворушує. Тобто багато знайомств, всі люди, дуже приємно, що вони хочуть принести користь, частинку своєї душі, долучитися до цієї діяльності, бо вони знають, що це дуже важлива справа, яка в Україні дуже цінується військовими.
Попереду нова воєнна зима, і знаю, що у вас також починається нова робота щодо виготовлення свічок. Куди і що потрібно нести тим, хто хоче приєднатися до цієї важливої справи, і в який час можна прийти, і як, власне, долучитися? Прошу.
Ми збираємо віск і парафін. Це можуть бути великі, маленькі шматочки харчового парафіну, а також бджолиного воску. Також ви можете принести залишки маленьких свічок, які у вас вдома є. Непридатні технічний парафін, також парафін з цвинтарних свічок і свічки від комах, бо вони незрозумілої якості, мають поганий запах і при горінні можуть виділяти небезпечні речовини, які можуть погано впливати на здоров'я військових.
Небезпечно.
Тому ми відмовляємося від таких матеріалів. Також ми збираємо металеві банки, висота від 3 до 8 см. Вони повинні бути чисті, сухі, без етикеток. І збираємо також банки від кави Лаваза, потім наші волонтери ріжуть їх до потрібної висоти, і також ми їх використовуємо. Принести можна матеріали в бібліотеку Литовську національну Мартіна Мажвідаса, є пункти збору, також в Вільнюс міста Савівальдіба бібліотека на Жирмуну 6 і також дуже багато інших бібліотек, адреси яких ми виставляємо в своєму пості в групі «Окопні свічки Вільнюс». Тобто вся інформація є там, ви можете долучатися і слідкувати за актуальними новинами нашої діяльності. І також, коли нам потрібна допомога волонтерів, я завжди виставляю якісь обяви і чекаю на те, що волонтери відгукнуться і допоможуть в потрібний момент. І також в цьому році ми вирішили, виникла така ідея, щоб залучити публічні бібліотеки не тільки Вільнюса, але й всієї Литви. В вересні були надіслані бібліотекам листи з інформаційними постами і також з тим, що ми також просимо, щоб вони на своїй базі відкривали пункти збору воску. І більше ніж половина бібліотек погодилась, і мені здається, це також маленький успіх для того, щоб ми змогли зібрати більше цього парафіну і зробити більше свічок.
Ну, до речі, з приводу воску, Литва традиційно медова країна. Тут широко розвинене бджільництво, і я так розумію, що сам Бог велів таким чином допомагати нашим воїнам. І справедливо зазначити, що навіть у нас от на ЛРТ, я знаю, пройде небагато часу, і, напевно, знову будуть стояти великі коробки, куди ми окремо складаємо парафін і воск, а окремо бляшанки, і також долучаємося до цієї ініціативи. Тобто, дійсно, в Литві налічується багато таких от осередків, де солідарно виготовляють свічки для українського фронту. Вони діють в усіх практично литовських містах. І от що прикметно, я помітила навіть з вашої розповіді, що найчастіше в бібліотеках. Чому? Можливо, тому що бібліотекарі, вони по натурі суспільно активні люди. Це таке моє спостереження.
Ну, мені здається, бібліотека – це осередок знань, сили, якоїсь віри в майбутнє, підтримки. І тому такі волонтерські початки бібліотека завжди підтримує. І людяність, бібліотека – це людяність, це місце, ну, як я вже казала, для підтримки. І ми це не одного разу вже бачимо, що саме бібліотеки – місце знань, сили, світла.
Погоджуюся. Олено, скажіть, куди їдуть ваші свічки? Ви отримуєте цільове замовлення від військових частин чи безпосередньо бійців? Яким чином вони потрапляють?
Ми працюємо з волонтерами, які вже з 2014 року допомагають Україні, українським військовим. В них є своя логістика, і вони безпосередньо відправляють свічки туди, де дуже гаряче, де лінія фронту, і там, де наші захисники і військові цього потребують. Тобто вони до нас приїжджають, забирають партію цих свічок і відвозять до військових. Потім, звичайно, надсилають нам фотозвіти зі словами вдячності, і це дуже мотивує робити те, що ми робимо, бо ми бачимо, що наша мета реалізується, мета допомагати Україні, вона реалізується, і беруться сили, хочеться все більше і більше викладатися і допомагати хлопцям.
Можливо, ви можете дати пораду тим, хто буде виготовляти свічки вдома самотужки. Чи є якісь лайфхаки, як кажуть, у цій справі? От який папір краще брати? І чи можна робити свічки не одноразові, а багаторазового використання?
Ну, я завжди кажу, що приходьте до нас в бібліотеку, в нашу майстерню, ми вам перший раз покажемо і розкажемо, і тоді це буде набагато краще один раз спробувати, подивитись, ніж багато разів розказувати. Але, звичайно, люди до нас приходять, і ми їм показуємо, що картон повинен бути чистенький, без різних наліпок, що висота банки повинна бути менше, ніж десь 8 сантиметрів, бо тоді віск, якщо вище, віск не вигорає, а віск – це віск і парафін, це найдорожча сировина в цьому виробництві, і треба все з розумом робити для того, щоб досягти найкращих результатів. Тому завжди запрошуємо до нас в майстерню, ми вам розкажемо, покажемо, як це робиться, і ви зможете потім і вдома так само робити ці свічки, бо це дуже, дуже просто.
Гадаю, ще раз варто нагадати адресу бібліотеки, куди можна приходити і долучатися до цієї корисної і необхідної ініціативи.
Литовська національна бібліотека, адреса проспект Гедиміна, 51. Приходьте безпосередньо в нашу дитячу майстерню «Пацау». Ми працюємо з 12 до 20 в будні дні і з 12 до 18 у вихідні дні. Також, якщо дуже велика група волонтерів хоче до нас приєднатися, ми завжди просимо дзвонити нам заздалегідь, для того, щоб ми могли приготувати матеріал для вашої роботи і приділити вам увагу і час. Запрошую допомагати, в кого є або баночки, матеріали збирати, приносити, або хто хоче приходити до нас в майстерню робити, приходьте. Запросити можна просто людей.
Отож, друзі, окопна свічка є універсальним і довготривалим джерелом тепла у складних умовах життя. Окопна свічка здатна обігріти і освітити невеликі приміщення. Великою перевагою окопних свічок є простота конструкції і доступність матеріалів, про що ми сьогодні говорили. А для того, щоб їх було багато і щоб вони своєчасно потрапили на фронт, необхідні наша небайдужість, активна участь і бажання допомогти. Дякуємо Олені Соколовій, працівниці Національної литовської бібліотеки, за те, що прийшла, зайвий раз нагадала, запросила і розповіла про цю ініціативу. Тож знайдіть бодай годинку, друзі, долучайтеся до важливої справи, працюємо на перемогу всі разом.
Це була передача «Українська хвиля». До ефіру її підготували і провели журналісти Олена та Олег Головатенки і режисер Sonata Jadevičienė.
Завершує нашу передачу композиція «Біля тополі», присвячена українським військовим у виконанні польського гурту «Еней». А я нагадаю, що на українській хвилі радіо ЛРТ Класіка почуємося з вами, друзі, вже наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що нашу передачу можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, повіку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і ще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там, де біля тополі калина росте, де мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.